Е,
Олександре, а можете повторити крок номер два, номер три, <laughs> які ви сказали?
Що заново?
Да, ну, ну, тому що тут...
все з нуля.
Ні.
Да.
Крок номер один, номер два, номер, номер три. Чи...
Все з нуля, я не пам'ятаю.
Можна пройти?
Угу, можна.
Звичайно. Ні, так може ми там виріжемо щось, підтягнемо звук.
Ну, тоді...
Ну, давайте запишемо з нуля. Від самого початку.
Це... Боюсь, що тут знов... Ну, добре. Тоді, коли хтось проходить, ми не зупиняємося, просто ви говорите і, і все. Да?
Ну, давайте ми е, станемо так. Ви станете сюди.
Да, щось тут можна десь.
Я стану сюди. Ну, люди будуть собі спокійно проходити.
Хай собі люди.
Угу, добре.
Я теж так думаю.
Да? Добре.
Звісно. Це навіть кращий ракурс, коли ці сходи непонятно куди ведуть.
Добре, все.
Прекрасно.
В камері сходів вже нема.
Ні, ні.
Вже нема сходів, тільки початок.
На сходинки вже не посилаються.
Добре.
Давай тільки починайте запитання.
А ти тоді, коли люди проходять, ти людям давай можливість пройти.
Да, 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 звичайно.
Угу. Ага. Розказуй.
Сашко, які існують конкретні прикладні інструменти, аби громадяни в своїх громадах, маленьких місцевих, могли вирішити свої локальні місцеві прикладні проблеми, які турбують конкретних людей?
Інструменти для вирішення локальних, невеликих, місцевих, містечкових проблем в громаді для активних громадян, для людей, що хочуть вирішити місцеві проблеми, такі інструменти існують. І таких інструментів насправді є досить багато. Різниця дуже серйозна між органом влади, який вирішує різні проблеми, і громадянами, які хочуть надавити, натиснути, запропонувати, співпрацювати із органом влади, щоб вирішити ті чи інші проблеми. Різниця колосальна. Чому? Тому що органу влади, представника місцевого самоврядування, можна діяти виключно у спосіб, передбачений законом, або якимось місцевим рішенням. А у громадян зовсім не так. Громадяни – це творчі люди. Вони можуть діяти як завгодно, у них немає жодних обмежень і жодних можливостей якимось чином стримати їхню активність, ну, окрім Кримінального кодексу і Кодексу адміністративних правопорушень. В принципі, все інше громадяни можуть спокійно робити, творити і витворяти, придумовувати, креативити, робити творчі заходи для того, щоб таки домогтися вирішення певної проблеми. Звичайно, що органи влади хотіли би, щоб громадяни використовували лише ті інструменти, які передбачені в чинному законодавстві. В законодавстві передбачено, наприклад, звернення громадянина, право громадянина написати ту чи іншу пропозицію. Наприклад, право відвідувати сесію, засідання тієї чи іншої ради. Наприклад, право подати пропозицію до того чи іншого рішення.
Наприклад, право ознайомитися з тою чи іншою інформацією і внести свої, відповідно, враження. Право подати громадянину до суду на скасування того чи іншого незаконного чи законного рішення. Право провести загальні збори, зустрітися з представником влади, прийняти рішення. Право провести е, збір підписів під місцевою ініціативою або місцева петиція, тобто право внести якусь пропозицію на сайт ради. І про всі ці інструменти, про всі ці ініціативи досить багато є підручників, інструментів, різних посібників, в тому числі на сайті громадського простору. Разом з тим, чиновники, представники влади, мери, депутати дуже не люблять, коли громадяни переходять до інших методів. Ну, наприклад, пікети, мітинги, вуличні демонстрації, флешмоби, підносять там урну якусь там, або шинами там ідуть, або з якимось гнилими помідорами вікна закидують. Тобто є різні методи, які набагато вони сильніші, набагато вони радикальніші, їх влада не сприймає і не любить. І завжди для починаючого активіста, для починаючого громадянина стоїть питання: а які ж методи застосовувати? Які методи краще? Ті, які більше такі революційні, там, радикальні, там, якісь там такі от, ну, вуличні або стихійні, чи методи там, де багато людей, методи там, де, ну, велике гуртування громади, такий, ну, мітинговий формат, чи методи такі більше канцелярські, тобто написати листа на електронну пошту, зареєструвати пропозицію, прийти на прийом, направити своє звернення, зібрати підписи, зробити петицію на сайті. Які ж методи будуть правильні? Які методи будуть інструменти? Це як кухня. Коли хазяйка приходить на кухню, і на кухні намагається господар чи господиня зготувати страву. Що вона буде застосовувати? Сковородку? Каструлю? Ну, нарізку? Тьорку? Ножи? Вилки? Кожен раз залежно від справи. Якщо це страва, яка потребує там торт, то буде застосовано і миска, і сито, і тьорка, і багато що. І бойня для яєць, і для змішування, і ну багато чого буде застосовано. Якщо ж ця справа невеличка, маленька, бутерброд треба зробити, то в принципі можна обійтися одним ножем там, ну, і кількома, кількома там порізуваннями на дощиці складових бутерброда. Якщо це вже салат, то там вже буде складніше. Якщо це вже щось варити, то вже буде то саме і з вирішенням справ на місцевому рівні. Інструментарію дуже багато є. А справа кожна на місцевому рівні потребує різного рівня складності застосування від громадського активіста. Ну, одна справа, коли ти хочеш подати пропозицію до певного проекту рішення. Достатньо зустрічі з депутатами і відвідування комісії місцевої ради. Інша справа, коли ти хочеш проштовхнути рішення місцевої ради. Тут потрібно і засоби масової інформації залучити, і підписи від людей зібрати. Третя справа, якщо ти хочеш зупинити вже прийняте рішення, яке створює проблему, тобто скасувати вже прийняте рішення, тут, можливо, і судовий позов потрібно, і акція протесту, і потрібно, ну, громаду зібрати, і мітинг провести. Інший приклад того, наскільки різні інструменти треба застосовувати, залежить від того, наскільки ми е, послідовні у вирішенні проблеми. От уявіть собі ситуацію. Прийняли рішення про забудову певного дворика. І, а громадянам це не подобається, вони вважають, що це порушує їхні права. Зібралася громада у дворі на мітингу і рішила перекрити дорогу.
Починається ранковий день, і громадяни вирішили по пішохідному переходу ходячи перекрити дорогу і тим самим паралізувати рух. Виникає дурна ситуація. Їдуть автомобілісти, вони не знають, чому люди перекрили дорогу. Місцева влада паралізована ранком. Вона намагається зрозуміти, що за акція протесту. Вона не знає до кінця, що за акція протесту. Чому? Тому що громадяни перед тим, як перейти до такого сильного кроку, вони не зробили зустрічі з владою, подання звернення, відвідування на прийом громадян, відвідування сесії місцевої ради. І інколи немає часу. І зрозуміло, що все це потрібно робити швидко. Але все одно потрібно було мінімум виготовити листівки і всім, хто навколо бачить перекриту дорогу, роздавати ці листівки, пояснюючи, в чому справа і до кого і до чого зазивають громадян. А ще столик поставити для збору підписів, щоб кожен, хто проходить мимо, міг підійти і підписати під петицію про те, що він підтримує громадян у цій справі. Все це інструменти. Чому не можна одразу перейти до радикальної акції? Та тому що це неадекватно. Виходить, що не використавши легальні, прості, нормальні інструменти приготування бутерброду, ми вже витягнули сковороду, жаровню, міксер, і все це ми хочемо готувати бутерброд. Ну, тобто для виготовлення цієї невеликої, для вирішення цієї невеликої справи, для виготовлення маленького бутерброду, виражаючись кухонною аналогією, достатньо всього лиш витащити ножі, продукти, дощечку, тарілочку. Ну, тобто певні інструменти треба витягнути, але не обов'язково було одразу витягувати, ну, різні різні засоби. І от тут на цьому бар'єрі виходить, що, можливо, інколи потрібні і радикальні методи застосовувати. Тобто потрібно виходити на якісь там, ну, вуличні заходи, коли, коли вже нормальні інструменти не працюють. На жаль, багато активістів, багато людей на місцевому рівні стикаються з тим, що люди подають пропозиції, звернення, відвідують сесію, а їхні, їхні легально способи е, пропозиції ігнорують. І от тоді виникає, ну, питання, що робити далі? І от тоді це можна порівняти зі сходинками. От коли ми попробували звернення громадянина, а воно не працює. Пішли на зустріч, а воно не працює. Пішли на сесію, а воно не працює. От тоді вже логічно переходити, піти на мітинг, організувати пікет, організувати акцію протесту. І так ми підвищуємо ставки. Не можна, не можна сказати, що якась проблема є невирішеною. Можна сказати, що певна проблема має недостатню кількість зусиль і недостатньо підвищена ставка. Але завжди проблема, яка не вирішується на певному рівні, її можна підняти на рівень вище, залучити більшу кількість громадян і таки вирішити цю проблему. І от в цьому плані, вже коли після вичерпаної всьої е, документальної частини інструментів, після вичерпання усіх масових вуличних інструментів, вже концерт навіть провели за вирішення цього питання, і поспівали, і пограли, і в всіх, всіх газетах і всіх телебаченнях написали про цю проблему. А бачимо, що місцева влада не реагує. От тоді можна вже і гнилими помідорами закидати кабінет. От, тобто потрібно бути послідовним у вирішенні проблеми. Якщо проблема певна не вирішується досить довгий час, тоді можна міняти методи. Но якщо ми одразу з кожної, за вирішення кожної проблеми зразу шаблю на голову витягуємо, от, і гайда революцію, то це неадекватні, неадекватна поведінка громадських активістів. На це я звертаю увагу, Разом з тим мушу звернути і визнати, що вуличні методи, методи е, великої кількості людей і методи, що створюють картинку для засобів масової інформації, завжди більш дієво впливають на вирішення е, ну, е, тої чи іншої справи. Чому? Тому що коли людина вибирає етичні, дипломатичні інструменти, відвідати засідання комісії, відвідати виконком, написати скаргу, е, зібрати в інтернеті, у Facebook групу людей за вирішення цієї проблеми, запросити на каву, на чай мера чи депутата, поспілкуватись про вирішення цієї проблеми. Як правило, все це не цікаво засобам масової інформації. Хоча це законні, легальні, передбачені чинним законодавством інструменти. Такі ж інструменти, як там мітинг, акція протесту, збір підписів, флешмоб, от, театральна вистава за вирішення певної проблеми, вони теж законні, але вони вже викликають таке відчуття, ну блін, ну це мітинг, ну це радикально якось, ну люди наші все-таки соромляться ще трохи отаких акцій публічних протесту і не приходять на такі акції, тому треба менше число має зробити це красиво. Але зато це цікаво засобам масової інформації. І виходить, що виникає у активіста вже, який вже більше діяв, вже більше має досвіду громадської діяльності, у нього виникає, ну, ну, проблема. Що робити? З одного боку, ти відчу-, в тебе є відчуття того, що е, скарга, лист, звернення можуть не спрацювати. Це така проблема, де активісти знають, що проблема, влада знає, що проблема, і виникає враження, що це зайва трата часу на написання різних документів. З іншого боку, розумієш, що якщо проводити постійно радикальні вуличні акції, то теж, ну, складеться в імідж, проблема з іміджем, з прийняттям громадського активіста, що це якийсь сумасшедший, який постійно протестує. Моя думка дуже проста, потрібно комбінувати. Потрібно поєднувати інструменти. З одного боку, треба і скаргу написати, і листа оформити, і в Facebook його оприлюднити, і підписи за вирішення цієї проблеми зібрати, і круглий стіл обов'язково зібрати, і конференцію з проблеми поговорити, і експертів залучити, і на прийом напроситися до місцевої влади, і саму місцеву владу запросити в гості до цього кола громадських активістів або у двір, або в офіс громадської організації. Але з іншого боку, потрібно, якщо бачимо, що пробуксовує проблема, не вирішується проблема, таки придумати театралізовану, вуличну або якусь таку картинну, сценарну акцію, яку покажуть засоби масової інформації в підтримку тих документів, які вже здала група місцевих активістів або місцевий активіст. Таким чином, комбінування методів, воно найкраще призводить до успіху. Тому що з одного боку в Україні вулиця диктує успіх, з іншого боку, для вирішення конкретного питання все одно потрібні папери. Не можна вирішити питання, проблему, якийсь аспект, не сформувавши ці папери. Тому все-таки потрібно починати вирішення проблеми з написання проблеми, з того, щоб подати свої пропозиції, листи, направити відповідні звернення, а потім можна переходити вже і до інших, сильніших інструментів давління на місцеву владу по вирішенню тої чи іншої проблеми.
Дякую.